А ви підписані на V S T в інстаграмі? Ні. А,
Может быть.
ну, давайте перевіримо.
Я на V S T часто заправляюсь?
О, все добре.
Не, пошли.
Ні. Якщо ви підписані на V S T в інстаграмі, я дарю вам цей секретний бокс. Доброго дня, ви підписані на V S T в інстаграмі?
В інстаграмі ні.
Да. Чому? А цей би секретний бокс був би ваш.
Так зараз підпишемося.
Хм-хм-хм. Чи читеріть.
Давайте.
<laughs>
Давайте ми скажемо, що, що я підписаний, а поки ми з вами будемо про щось розмовляти, цікаво.
А ви е, завжди заправляєтесь на V S T?
Так, так.
О, ну це вам плюсик у карму.
Дуже класно, дуже класна станція.
О, супер.
Дивіться, підписаний я на V S T, оказується.
Серйозно?
Ну, бачите, стежу.
О, нічого собі. Круто, ну тоді цей секретний бокс ваш.
Вау, дякую.
<laughs> Так, да, для поїздок, <laughs> для комфортних поїздок це вам.
Це подушку можна собі забирати? Клас. Якраз, якраз мені на Закарпаття.